Що я зможу з'їсти і в пару укусів. Смачно. Але як мені з'їсти мою піцу? О, у мене ідея. Я можу нарізати піцу за допомогою спеціального ножа по колу. Тоді я з'їм піцу дуже швидко. Подивіться, це ж піца змійка. Ха-ха, прикол. О, як це смачно! Дівчата, неймовірно. Я навіть не помітив, як усе з'їв. Ну що, хто там далі? Роксі, давай. Нарешті, я так хочу скуштувати цю величезну піцу. Обожнюю. Зараз складемо всі шматочки один на одного і спробую її. Всю разом. І з'їм все до останньої крихти. О, як смачно! Але боюсь, що вся вона не поміститься. Раптом я її не з'їм. Ох, Роксі, з такою групою підтримки ти зможеш з'їсти всю. Давай же, намагайся. Їж, їж, їж. Ти все зможеш. Я стараюсь. Сподіваюсь, вона вся поміститься у мене в животику. Давай ще трохи. Я все. Я змогла, друзі, прокидайтесь. Ви бачили? Я змогла, змогла.